Уперше від початку повномасштабної війни в лютому зросла середня зарплата. Про це повідомляють аналітики сайту з пошуку роботи Work.ua. Медіана зарплатні піднялася з 15 тисяч до 15 500 тисяч гривень. Аналітики зауважують, що ринок праці відновлюється на півдні та центрі України. Найбільшу динаміку відновлення у лютому, як порівняти з січнем, показали Кіровоградська, Дніпропетровська, Чернівецька, Миколаївська, Чернігівська області.
Найвищу зарплатню за версією Work.ua у лютому пропонували медіабайерам 50 тисяч гривень та водіям-міжнародникам 41,5 тисячі гривень. А ще понад 32 тисячі гривень обіцяють рихтувальникам, 30 і 27,5 тисяч гривень відповідно пропонували роботодавці ріелторам та дизелістам. На прямому зв'язку із нашою студією Максим Пилипенко, піар-директор сайту із пошуку роботи Work.ua. Пане Максиме, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго ранку.
Доброго ранку, колеги.
Пане Максиме, як ви оцінюєте такі цифри? Чи можна справді говорити про відновлення і поліпшення роботи ось цього ринку праці в тих областях України, які раніше демонстрували гіршу динаміку?
Так, дійсно, ми, дивлячись на дані, на те, як змінюється ринок праці, вже більше року пройшло з моменту повномасштабного вторгнення і бачимо позитивну тенденцію як по кількості вакансій, так і, зокрема, по зарплатам, що дуже важливо, дуже чекали всі на це зрушення. І от якраз у лютому воно відбулось, коли починається новий бізнес-сезон, і далі тенденції ми бачимо, ну, також позитивні. Ну, звичайно, що все залежить від військової ситуації в країні, але тенденції позитивні, робота в Україні є і знайти її реально.
Пане Максиме, пам'ятаємо, що в січні вперше зафіксували найбільшу кількість вакансій із початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Скажіть, будь ласка, яка ситуація зараз із вакансіями, скільки взагалі нових вакансій з'явилося в лютому?
Так, я нагадаю коротко передісторію. До повномасштабного вторгнення на сайті Work.ua було понад 100 тисяч вакансій, а в момент вторгнення кількість упала в 15 разів, і на сайті було 6 тисяч вакансій, і це було драматичне падіння ринку праці. Проте місяць за місяцем з того часу ринок праці розвивався і досяг свого піку у жовтні минулого року, коли було понад 50 тисяч вакансій, а потім ракетні обстріли і відключення електроенергії, вони трохи призупинили зростання ринку праці. І от ми побачили вже з початку 2023 року, у січні перший рекорд понад 60 тисяч, і от у лютому рекорд продовжується, і ми помітили понад 66 тисяч вакансій, це 66% від довоєнного рівня, що є, ну, вже значним таким показником.
А як змінюється кількість шукачів роботи згідно з даними вашого сайту, в яких регіонах таких людей найбільше, які цікавляться, які шукають роботу?
Ми нещодавно робили аналітику того, як відновлюється ринок праці в Україні залежно від області, і ми бачимо, що чим ближче до заходу, тим кількість вакансій більша, а чим ближче до сходу, тим вакансій якби менше. Але те, що ви сказали на початку, то центр, південь і схід також відновлюється, і там найбільша динаміка відновлення. От що стосується шукачів, то конкуренція в момент вторгнення зросла в 5 разів. На одну вакансію претендувало понад 100 шукачів, але зараз ця конкуренція на рівні 2021 року десь знаходиться, що говорить про те, що в 4 рази легше знайти роботу, ніж це було у березні-квітні минулого року.
А фахівцям яких спеціальностей зараз знайти роботу найлегше з огляду запропонованих вакансій і кому найважче?
Так, стосовно найлегше, традиційно це професії, які пов'язані з дистанційною роботою. Я б сюди відніс верстальника, спеціаліст чата, програміст, тестувальник, веб-дизайнер. За цими посадами найбільша конкуренція. Шукачі хочуть найбільше працювати за цими посадами. Якщо говорити про те, де найменша конкуренція шукачів, то це переважно медична сфера, лікар УЗД, ендокринолог, гірник, електрослюсар. От за цими посадами ми бачимо, що нестача є спеціалістів і, відповідно, робота є більше.
Зрозуміло. Дякуємо дуже, пане Максиме. Дякуємо, що знайшли час, долучилися до розмови у нашій студії. Це був Максим Пилипенко, піар-директор сайту із пошуку роботи Work.ua, а ми продовжимо за мить.